Давайте сьогодні ми з вами продовжимо говорити про коментаторів і почитаємо Біблію. Ви робите діла батька свого. Вони ж відказали йому: не родилися ми від перелюбу. Одного ми маємо Отця, то Бога. А Ісус їм сказав: якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов. Не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх, коли ж правду кажу, чом мені ви не вірите? Так ось, коментатори, тут написано, говориться про вас. Ісус говорить те, що ваш батько, ваш Бог, сатана. Ваш Бог не Ісус Христос, не Отець, тому що ви робите те, що робить сатана. Ви маєте своє мнення, ви обольщаєте людей. Ви не любите Бога. І ви взагалі сьогодні коментуєте, гоните Божих людей, моїх пасторів. І який ваш ітог? Ад. А Божі люди, мої пастори, вони спасли мене, вони завойовують душі людські, забирають просто їх, виривають у сатани. Божі люди, вони люблять Бога, і їхній Бог – це Ісус Христос, Отець. Тому, знаєте, коментатори, для вас ще є шанс спастися, якщо за вас помолиться Божа людина. Тому підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. З Богом!